Більше 10 публікацій попало, що незабаром війна закінчиться. Або восени, а саме є точне, то це у цьому році. Шановні, приведіть хоч один приклад, чому це повинно статись. Росія, ну, чотири області захопить українських, на крайняк Донецьк, Луганськ. І тоді вона може якось на це погодиться. Європа. Чому Європа повинна бажати закінчення війни? Вони заробляють на цьому. Просто заробляють. Гроші ж не відміняли. Вони нам віддають свою, як би так сказати, стокову зброю. <laughs> Проаналізувавши нашу війну, вони зрозуміли, яка зброя їм взагалі не потрібна, а яку треба придбати. Дали 10 літаків. Розхайпили це. Ну що можуть зробити 10 літаків проти 300? Ну дайте 300. Дали 10. Ось чому я і кажу, що нема жодної причини, чому повинна закінчитися війна. Слава Україні! Быть добру!